І зараз для мене особливо приємно і почесно надати слово відважним воїнам 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які боронять нашу батьківщину на Покровському напрямку. Головний сержант батальйон безпілотних систем Денис Кардаш. Прошу до слова.
Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні до 11-ї річниці початку агресії на території України Російської Федерації і до третьої річниці великого наступу повномасштабної війни Росії з Україною. Хотілося б подякувати всім європейським та лідерам та країнам, які нас підтримують у цій війні, йдуть разом з нами до перемоги. Зараз ми, бійці 93-ї бригади батальйону безпілотних систем Black Raven, знаходимося на бойових позиціях, виконуємо бойові завдання на найгарячіших напрямках нашої країни. Це Покровський напрямок, це напрямок Бахмутський. <clears throat> Наші підрозділи виконують завдання з прикриття неба, знищення ворога і підтримки нашої піхоти на всіх цих напрямках. Лише протягом останніх днів наша бригада відбила десятки атак агресора, які хотіли захопити нашу вільну Україну. Нашим батальйоном безпосередньо за ці декілька днів було знищено біля 30 єдиниць техніки та засобів ураження, які агресор кожен день застосовує в нашу сторону. І близько 50 окупантів було знищено на наших напрямках за ці 2 дні. Лише чимало, я знаю також, що чимало країн є, які нам допомагають, пройшли через такий ж самий агресію зі сторони Росії і знають, що це таке, як це відбувається. Хочу нагадати всім, хто може не до кінця розуміє, що це таке, що війна, вона приходить несподівано і ніхто до неї ніколи не готується. І це дуже погано. А чи важко нам зараз тут? Важко. Неймовірно важко. Чи хочемо, щоб, чи втомилися ми від війни? Втомилися. Так, але це битва за нашу незалежність, це битва за наших рідних, це битва за нашу сім'ю і за нашу за нашу країну і за нашу націю. Якщо ми програємо цю битву, то в нас цього всього не буде. Не буде майбутнього у наших родин і наших дітей. Хочу подякувати всім странам, які підтримують нас, всім народам, людям, які підтримують нашу боротьбу. Хочу подякувати всім волонтерам. Це українські волонтери, це наші люди, це волонтери інших стран, які допомагають. Допомагають сильно, допомагають і реагують дуже швидко, тому що війна йде кожен день і вона дуже жорстока. Хочу подякувати всім воїнам, які зараз захищають нашу країну. Це воїни як українські, так і іностранні воїни, які приїхали допомогти нам стати вільними. Дякую всім. Слава Україні, слава нації і вічна пам'ять всім загиблим героям, які захищали нашу страну від російської агресії. Дякую.